Вітаю всіх! Як завжди, аналізуємо судову практику з питань мобілізації. Так, Рівненський окружний адміністративний суд захистив права військовослужбовця шляхом задоволення позовних вимог військовослужбовця. Судовим рішенням було скасовано наказ начальника Т Ц К та С П в частині призову на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період. Суд визнав протиправним та скасувати наказ командира військової частини в частині зарахування до списків особового складу військової частини. Також суд зобов'язав військову частину звільнити позивача з військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період. Суд констатує, що приймаючи наказ про призов позивача на військову службу під час мобілізації, Т Ц К та С П було обізнаним про наявність позивача право на відстрочку. Тому позивач відповідно до вимог статті двадцять три Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку не підлягав призову на військову службу під час мобілізації, як наслідок безпідставно перебуває на військовій службі у військовій частині. Шановні глядачі, у кого є питання щодо законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, записуйтесь до нас за юридичною консультацією. Номер вказано в шапці профіля.